Всім привіт! І сьогодні в нас вже четвертий урок, і ви вже майже можете ідеально доглядати за зубами. Сьогодні я розкажу про додаткові засоби для догляду. Це є ополіскувачі, скребки для язика і взагалі для чого потрібна монопучкова щітка. Ополіскувачі для порожнини рота – це взагалі додатковий засіб гігієни, який допомагає підтримувати здоров'я зубів та ясен. Вони не замінюють щоденне чищення зубів щіткою та ниткою, але можуть значно покращити загальний стан ротової порожнини. Які є види ополіскувачі? Антибактеріальні, вони використовуються для боротьби з певними бактеріями, які викликають запалення ясен, гінгівіт і неприємний запах з роту. Це там такі активні компоненти, діючі компоненти, як хлоргексидин, ефірні олії і триклозан. Часто рекомендують після стоматологічних процедур або після лікування гінгівіту та пародонтиту. Є такі протикаріозні з фтором, вони зміцнюють емаль і допомагають запобігти утворення карієсу. Основні компоненти фториди, наприклад, фторид натрію, для свіжості подиху. Вони містять ароматичні та освіжаючі компоненти, такі як м'ята чи евкаліпт, зазвичай не мають лікувальної дії і можуть тимчасово усунути запах. Взагалі ополіскувачі я дуже рідко рекомендую використовувати. Можна використовувати протикаріозні з фтором за показаннями, якщо є якісь нюанси з емаллю, але зазвичай це тільки-тільки по показаннях. Адже стандартні ополіскувачі, які продаються в аптеках або там в якихось мережах, то зазвичай там дуже агресивні компоненти, які можуть викликати дисбактеріоз ротової порожнини, і потім ці проблеми дуже важко усувати. Антибактеріальні ополіскувачі з хлоргексидином. Тільки за показаннями, те, що я і казала. Тільки коли є запалення ясен. Призначати тільки до 14 днів, і також можливе профарбування зубів та ясен в сірий відтінок, який потім можна вичистити тільки стоматолог. Але зазвичай профарбовування зубів та ясен може виникати тільки якщо пацієнт використовує ополіскувач більше 14 днів.
Те, що я й говорила про дисбактеріоз, тобто за довгого використання може викликати дисбактеріоз ротової порожнини. Протикаріозні з фтором. Ось ці час від часу можна використовувати. Дуже важливо уточнити кількість фтору у воді відповідно регіону і використовувати за показаннями. Для свіжості подиху такі доволі нейтральні. Можна використовувати за необхідності. В цих ополіскувачах фтору немає або незначна кількість фтору. Тибодонт мені, наприклад, дуже подобається, якщо є якісь десь невеликі запалення, або ви хочете освіжити, досягнути більш такого свіжого ефекту після чищення, можна використовувати цей тибодонт. Він з маслом чайного дерева, дуже інтенсивний, але особисто мені подобається. Ці інші такі більш нейтральні, більш стандартні за смаком. Поради. Те, що я й говорила, застосовуємо ополіскувачі тільки за рекомендації стоматолога, адже надмірне використання може порушувати мікрофлору ротової порожнини. Склад. Уникайте засобів з вмістом спирту. І консультація. Оберіть ополіскувач, виходячи з ваших індивідуальних потреб, і бажано тільки після консультації з вашим стоматологом. Скребок для язика. Це також я дуже люблю, я кожного дня використовую скребок для язика і зранку, і ввечері. Чому взагалі важливо користуватися та чистити язик? На язику у нас взагалі є такі спеціальні сосочки, такі вирости, де взагалі утворюється наліт. Такий він може бути білуватого, жовтуватого характеру, якщо ви любите каву і інші засоби, або якщо ви палите. І наліт на язикі є основною причиною неприємного запаху з роту. Це середовище, в якому активно розмножуються бактерії, що виділяють такі летючі сірковмісні сполуки. Поліпшення гігієни порожнини рота. Видалення бактерій з язика знижують ризик розвитку карієсу та запалень ясен. Покращення смакових відчуттів. Тобто, коли ми очищуємо язик, ми знімаємо цей наліт, і це покращує просто смакові відчуття на нашому язику. Профілактика інфекцій. Так, накопичення бактерій і токсинів на язику може спричинити виникнення грибкових інфекцій, наприклад, кандидозу.
Приклади скребків – це те, що мені подобається, чим я сама користуюся. Кому взагалі рекомендується скребок для язика? Людям з хронічним неприємним запахом роту, але я б хотіла, щоб пацієнти і лікарі дивилися глибше в цю проблему, адже це не завжди тільки про ізольовано язик. Зазвичай це може бути пов'язано з більш глибокими проблемами. Ті, хто відчуває сухість в роті, курцям та любителям кави, чаю, і тим, хто хоче забезпечити максимальну гігієну порожнини рота. Але взагалі я б рекомендувала скребок для язика використовувати всім. Просто робити це правильно. Як правильно використовувати скребок для язика? Підготуємо інструмент, промиваємо його теплою водою, висуваємо язик якомога далі, розташовуємо скребок аж біля кореня язика, але дивіться, щоб вам було комфортно, адже в кожного свій рівень рвотного рефлексу, щоб вам було комфортно. І проводіть скребком від кореня до кінчика плавні, легкі рухи. Повторіть це декілька разів, тобто не 10, ми проводимо це 2-3 рази. Потім ми прополаскуємо порожнину рота водою або ополіскувачем і ретельно промиваємо скребок. Монопучкова щітка. Монопучкова щітка – це спеціальний інструмент для догляду за ротовою порожниною, який використовується для очищення важкодоступних ділянок. Вона має невелику головку із одним пучком щетинок, зазвичай округлої форми, що дозволяє більш точно і ретельно очищувати окремі зуби, міжзубні проміжки і інші складні важкодоступні зони. Кому взагалі потрібна монопучкова щітка? І також я б хотіла сказати, що вона потрібна всім, <laughs> але монопучкова щітка буде більш корисною для людей, в кого є ортодонтичні конструкції, брекети, пластинки, ретейнери, імпланти, елайнери і так далі. Для догляду за окремими зубами, якщо є неправильно розташовані зуби, є певні ротації зубів, скученість або важкодоступні зуби мудрості, в кого є чутливі ясна або пародонтити, це більш краще буде очищати і менший ризик травмування ясен та емалі, і також для догляду за імплантами, коронками.
І, звичайно, якщо ви хочете ідеально вичищати ротову порожнину, тому що саме монопучкова щітка, вона після її чищення в тебе відчуття, наче ти після професійної гігієни. Як правильно користуватися монопучковою щіткою? Також буде окреме відео, але зараз коротко розкажу. Можна з пастою, можна без пасти, це за бажанням. І ми будемо робити такі штрихові зуби і очищаючи кожен зуб окремо. Які є популярні бренди монопучкових щіток? Курапрокси, ТП, Песітро і Телло. Ось мої такі улюблені. Мій фаворит — це особисто Курапрокси. Ось я коротко розказала. Дякую всім за увагу. Відео буде, як користуватися монопучковою щіткою, прикріплено далі. Тому рухаємось далі до чистих зубів. Дякую за увагу!